Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами визначаємо дуже важливе свято – День української мови та писемності. Ми всі любимо нашу рідну мову. Нею ми говоримо, читаємо цікаві книжки, вчимо вірші, співаємо пісні, навчаємось читати і писати. А чи знаєте ви, звідки взялась наша мова і як люди навчились писати? Давайте разом вирушимо у подорож, у минуле, щоб дізнатися, як же ж все починалося. Колись дуже-дуже давно люди ще не вміли писати. Вони малювали слова. Подивіться, ось це означало ліс, а це людина, а це йти. Тобто речення ті часи були схожі на малюнки, які передавали думки людини. Наприклад, людина йде до лісу. Минуло багато часу, і одного дня цар покликав двох дуже мудрих братів – Кирила та Мефодія. Вони були розумні, добрі і працьовиті. Саме вони придумали алфавіт, тобто букви, за допомогою яких люди навчились записувати слова. І з того часу люди змогли передавати свої знання і думки через книги. Отже, завдяки братам Кирилу та Мефодію ми сьогодні можемо читати, писати і пізнавати світ. Тож перше наше завдання називається «Прикрась книгу». Перші люди займалися господарством. Вони шили одяг зі шкіри тварин, розпалювали вогонь, випасали худобу. Але коли тварин стало багато, їм потрібно було знати, чи всі повернулися з пасовиська. І тоді люди придумали цікавий спосіб. Для кожної тварини робили глиняне кільце. Якщо тварина поверталася, це клали вбік. Якщо хоча б одне кільце залишалося, це означало, що тварина загубилася. Та з часом тварин ставало все більше, і рахувати кільцями було складно. Тоді люди почали придумувати назви для лічби. Так з'явилася перша кількість – 1.
Отже, щоб гарно рахувати, треба знати цифри. І сьогодні ми почнемо знайомство з першою з них. Цифрою 1 ми позначаємо предмет, коли він один. Приклад. Один олівець, одна книжка, одна кулька. А якщо предметів багато, ми кажемо багато. Подивіться, ось тут одна квітка, а поруч багато квітів. Сьогодні ми з вами познайомимось з цифрою 1. Число 1 позначають цифрою 1 або одиниця. Цифра 1 складається з двох елементів – короткої та довгої похилих ліній. Перший елемент починаємо писати трохи вище за середину клітинки і ведемо коротку похилу лінію у верхній правий кут, не відриваючи руки, пишемо вниз довго пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Почнемо її прописувати. Перше завдання – допиши цифру 1 за допомогою крапок. Дописуємо. Наступне завдання. Скільки на малюнку кошенят? Одне кошенятко. А скільки цуценят? Також один. Напиши поряд відповідні цифри. Пишемо цифру 1. Третє завдання. Наведи по пунктиру, напиши за зразком. Наводимо. Наступні рядочки ви пропишете вдома самостійно. Наступне завдання. Розфарбуй цифру 1 і полічи слоників. Фарбуємо цифру 1. Скільки слоненяток? Так, 1. Запам'ятай, як пишеться цифра 1. Наведи всі цифри. Знайди на малюнках усі цифри 1 та наведи. Знаходимо цифри 1 і наводимо по пунктирних лініях.
Наступне завдання його зробите дома самостійно. Сьогодні ми дізнались багато цікавого, як виникла наша писемність та познайомилися з новою для вас цифрою, цифрою 1. Тож всім гарного дня, до нової зустрічі!